Наша карта візуалізує знаменитий культурно-історичний шлях Via Regia. Вона складається з двох частин. Одна з цих частин відображає, власне, сам шлях, а інша деталізує українську його частину. Нашу карту можна відчути на дотик, можна почути і, власне, тепер її можна побачити. На цьому шляху, власне, зображено сам шлях, країни, які він перетинає, міста, а також палаци, замки, маєтки, які свого часу будувалися, власне, на цьому шляху.
Перед вами культурний продукт інклюзивний, який складається з двох карт, які мають і тактильний шар, і шрифт Брайля, а також вони надруковані звичайним плоскодрукованим шрифтом, який також є тактильним.
Карти є досить цікавими, вони універсального дизайну і ними можуть користуватися всі категорії населення.
Карта складається з двох частин. Перша частина – це європейська частина. Тут показано, через які країни європейські проходив наш шлях Via Regia. Далі він проходив до України, і на другій частині нашої карти представлено Україну і деякі туристичні об'єкти, через які проходив даний шлях і проходить на даний момент. І наші карти мають розмір 90 см на 150 см. І їх можна подивитися зразу двома руками, щоб людина незряча могла уявити, який це розмір, що є на карті. Тоді вона може подивитися, яка це назва, і прочитати її шрифтом Брайля. Після переходимо на легенду, читаємо умовні позначки, так, і, наприклад, це кордони країн, це наш шлях Via Regia, це позначка, де столиці країн, і тут є їхні прапори представлені. Далі йде позначка міста, через які проходить наш шлях Via Regia, тоді країни, через які проходить шлях Via Regia, і іншою структурою позначено країни, через які не проходить, але які межують з тими країнами, через які проходить шлях. Також представлено на карті і моря, і океани, які омивають країни, через які проходить шлях наш. Знаходимо місто, можемо його прочитати. Якщо немає назви міста, тут є цифра. І проходимо по шляху нашому далі.
Зараз ми, наприклад, вже в Франції, тут можна прочитати. Проходимо Німеччину, тоді через Польщу також можемо подивитися міста, які тут є. І підходимо до міста Києва, столиці України.
Друга частина карти є досить деталізована. Це наша Україна. Ця частина карти має детальні контурні наші об'єкти, які війшли на карту, і вони є в контурах, їх можна відчути на дотик. Незрячі люди не завжди мають уявлення, як виглядає та чи інша будівля. І даними макетами ми можемо показати незрячому, щоб він мав уявлення, як виглядали колишні маєтки. Щоб відчути на дотик, як виглядає замок, ми можемо продивитися всі колони, всі віконця. Всі маєтки є тактильні, вони досить цікаві, кожен має свою форму. В кожного є різні вікна, різні колони, різний ракурс з вигляду. Кожен маєток має певні ворота, а просто будівля, різна їхня площа і вигляд. Цікаво виглядає Острозький замок, товсті мури, стіни. Луцький замок досить цікавий, тому що основна вежа вона виділяється своїми зубцями, також віконцями, воротами. До карт є ще такий тактильний атлас. У ньому є деталізовані замки, маєтки і описи про кожного з них, як шрифтом Брайля, так і плоскодрукованим шрифтом. На картах є QR-код. За QR-кодом можна перейти на сайт, де знайти інформацію про всі продукти Via Regia на дотик. Чим цікавий цей QR-код? Він незвичайний, він тактильний. І люди, які не маючи зору, можуть його відчути на дотик і самостійно, без допомоги, навести свій телефон і перейти за ним.